Всім привіт! Сьогодні обзор монети України дві тисячі шостого року п'ятдесят копійок. Це обігова монета, виготовлена з латуні. Ось так вона виглядає, має мілку насічку. Сама монета представляє цінність для колекціонерів. Є звичайні обігові, так як ця, а є монети, які виготовлені не з латуні, а з інших металів. Такі монетки коштують від ста доларів. Також монети, які магнітяться, розпочинається ціна від ста доларів. І коли вам попаде монетка з ось таким поворотом цікавим на сто вісімдесят градусів, така монетка на сьогоднішній день коштує дорого та ціна на ню договірна. Пишіть в коментарях, у кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.